Головна умова Путіна була зробити російську мову в Україні офіційною, обо- обов'язковою вивченні в школах, закладах і е, для викладання в школі, в школах, навчальних закладах і так далі. Коротше, всі, ві- всі, всі ті, хто е, там ссорятся з кастрюлей на голові чи не з кастрюлей на голові, хто там проросійський, не проросійський. Якщо ви думаєте, що а какая разница, типу, я про це вже знімав відео. Російська мова в Україні — це один з основних якорей, за які Росія може зачепитися і сказати: "Это наш народ, братский народ, мы идем его защищать, там русскоговорящие, мы будем воевать за наших". Тобто, п- здавалось би, такі невеличкі, типу, ну мову добавте, ну що вам важко, ми ж друзями, браття, поміримося, типу, щас, да, кучу людей там, е, м, щоб не заблокували, кучу людей життя позбавили, щось там, е, да, зруйнували вам дуже багато сел, міст, вообще декотрі е, просто стерли з лиця землі, їх тепер немає. Ну, так російську мову добавте, і все, і ми подружимося. Поняли? Тобто українці, до яких ще не дійшло, наскільки важливо українцям спілкуватися українською мовою, це ідентифікація нації. Мова — це ідентифікація нації. При, приїдьте до грузин, приїдьте до грузин. От попробуйте їм об'яснити, да, в Грузію, а, що якщо ви розмовляєте російською, то ви типа не грузини. Або ви навпаки грузини без, без грузинської мови. Та вам ну і прилетить там дуже плотно. Бо так це Грузія, які теж пережили з е, Росії дуже багато е, проблемних моментів. Дивіться, проблеми з українізацією дуже є важкі в Україні. А, дуже неправильна подача, нема цієї лагідної українізації, але ви всі маєте зрозуміти, що поки ви розмовляєте в побуті і так далі, і слухаєте російську мову, я розумію, української музики там немає нормальної зараз і так далі, але поки ви це робите, ви а, зберігаєте оцей момент для Росії, для маніпуляції запуску нових ракет і нового наступу, навіть якщо буде перемир'я. Поняли? От ну просто кажу вам, це треба взяти, блядь, і осознать. Поняли? Перепрошую за мати, ну треба взяти і осознать. Далі.